У попередньому відео ми дізнались, скільки буде а плюс b в четвертому степені. І ці обчислення були досить таки нудними, проте я сподіваюся, ви зацінили всю цю важку роботу. Але в цьому відео я вам покажу інший спосіб, як це можна робити, і, можливо, це буде цікавіше, трошки швидше. Для цього ми будемо використовувати трикутник Паскаля. Отже, чому все це так пов'язано і взагалі що таке трикутник Паскаля? Як його формувати? Отже, для початку у нас на вершинці має бути одиничка. І суть цього трикутника в тому, що ми знаходимо, скільки є шляхів, щоб дійти від цієї одинички до конкретної точки. Зараз ви зрозумієте, про що я. От, наприклад, щоб дійти до цієї одинички, є лише один шлях, саме тому тут один. І так само тут. Але після ось цих одиничок стає все трохи цікавіше. Тут, знову ж таки, є тільки один шлях, як дійти до цієї точки. Ось так, ось тут пройти і ось тут пройти. Але ось тут, наприклад, є вже два шляхи. Ось тут ліво і по центру, тут право і по центру. Саме тому тут буде двієчка. І тут з краю теж буде одиничка. Як ви можете помітити, скрізь у трикутника Паскаля з краю будуть одинички, бо є лише один спосіб, як дійти туди. Отже, після цього у нас буде, знову ж таки, з краю одинички. Ось тут у нас буде трієчка, оскільки є ось перший шлях, як сюди дійти, ось другий і ось третій. І так само тут трієчка. Можливо, вам буде легше думати про це як просто про суму двох верхніх чисел. Тобто, наприклад, тут немає другого числа, через це у нас буде просто одиничка. Тут ми додаємо 1 плюс 1 буде 2. Тут ми додаємо 1 плюс 2 буде 3. Отже, що буде наступне? Одинички з краю. Тут буде 4, оскільки є 4 шляхи, як дійти до цієї точки. Тут теж буде 4, бо 4 шляхи або просто 3 плюс 1. Але оці числа, знову ж таки, вони позначають кількість шляхів, як можна дійти до цієї точки. Ну і отут у нас буде шістірка. І насправді ось ці всі рівні – це коефіцієнти, як ми можемо підносити біном до якогось степеня. Як це працює? Ось це буде коефіцієнт при піднесенні до нульового степеня. Це при піднесенні до першого, це при піднесенні до другого, тут до третього і тут до четвертого. Тепер за допомогою цього я пропоную взагалі піднести а плюс b до четвертого степеня. Отже, зберігаємо наші кольори. А плюс b до четвертого степеня дорівнює. Проставимо коефіцієнти, які у нас є ось тут. Отже, це 1, 4, 6, 4, 1. 1, 4, 6, 4, 1. Тепер ми беремо нашу першу змінну, в нашому випадку це А, і ми там, де у нас перший член, ставимо А у найвищий степінь, тобто це четвірочка, і потім зменшуємо щоразу степінь на 1. Отже, у нас буде А в третьому, А в другому, А в першому і А в нульовому. А в нульовому це одиничка, але поки що я запишу саме А в нульовому, щоб було зрозуміло, як це працює. Тепер зробимо з Б схожу маніпуляцію, але тут навпаки у нас степені будуть зростати. Отже, починаємо з нульового степеня, b в першому, b в другому, b в третьому і b в четвертому. І все, що лишилось, це все це додати. Отже, ось так можна насправді все це швиденько знайти за допомогою трикутника Паскаля. Але чому це взагалі працює? Я пропоную вам зупинити відео і спробувати знайти відповідь на це питання самостійно. Для того, щоб дізнатися, візьмемо а плюс b у квадраті. А, зберігаємо наші кольори, а плюс b у квадраті. Це, як ми знаємо, а плюс b множити на а плюс b. А плюс b, а плюс b множити на а плюс b. Тут у нас будуть а, тут у нас будуть b. І тепер ми знову приходимо до ось цього питання, скільки є шляхів, щоб дійти до якоїсь точки. Як це працює ось тут? Коли ми почнемо застосовувати розподільну властивість, ми помножимо а на а. У нас вийде а в квадраті. І це єдиний варіант, як можна дістатись до ось цього доданку а в квадраті. Отже, через це біля нього буде одиничка. Тепер, якщо ми візьмемо далі а множити на b. А множити на b плюс а множити на b. І також у нас є b множити на а. Але це те ж саме АБ. А множити на b і лишився b в квадраті. B в квадраті плюс b у квадраті. Отже, до b в квадраті теж є лише єдиний шлях. Тобто це буде ось ця одиничка. Там, де у нас був а в квадраті, це ось ця одиничка, бо є єдиний шлях. Проте, як дістатись до АБ? Є два шляхи. Можна помножити А на Б ось так, а можна помножити Б на А ось так. Саме тому біля АБ буде коефіцієнт двієчка. Ну і як ми знаємо, А плюс Б в квадраті – це А квадрат плюс 2аб плюс b в квадраті.